Тому що е, невеличка. Нет. Я не хочу з ним ганятись. Що це, що це? Де ти там? Та це у нас Міні Купер. Ну, сорян, дуже великий нюанс. Братишка, привет. Їдь, пожалуйста. Я тебе дуже прошу. Ось. Ну окей, окей, в нас же є дев'ятий рівень тачки. І це прям капець як добре. Перша каточка, дев'ятий рівень тачки. Всім привіт, пані та панове, вітаю вас на новому ролику по таку гру, як Forza Horizon чотири. І сьогодні ми зіграли в режимі Elimination. І сьогодні буде всього-навсього одна каточка, але вона вийшла дуже і дуже крута. Пані та панове, сьогодні ми вибили досить багато людей і зайняли топ один. Так, пані та панове, нарешті я це зробив. Нарешті топ один в моєму кармані. Тому, пані та панове, перед початком даного ролика я би хотів вам побажати приємного перегляду, та якщо ви щось споживаєте, то всім смачного. Ну а я сподіваюся, що вам даний ролик сподобається, тому давайте вже дивитися, як я займав цей топ один. Ну що ж, пані та панове, перша наша каточка починається. Я заспавнився десь е, біля краю зони, десь дуже-дуже далеко. А, ні, я, до речі, навіть біля зони. І давайте шукати дроп. На жаль, е, в цій каточці всього-навсього двадцять шість гравців, і це мені, якщо чесно, не дуже подобається, але будемо шукати, будемо шукати нових гравців. Сподіваюся, що в нас вийде це зробити. І а, вийде в нас зайняти сьогодні топчик, тому що скільки вже можна, я вже дві, а, два відоси зняв по Forza Horizon режим Eliminator і ще ні разу не зайняв топ один. Ну що це за діла, а? Я сподіваюся, що в нас сьогодні вийде зайняти топчик. До речі, ми знаходимо тачку п'ятого рівня, Audi R S п'ять, і це дуже і дуже непогано. До речі, начебто я тут один біля а, цього краю зони. Це дуже-дуже добре. Так, все, забираємо нашу R S чотири. І тепер нам треба знайти суперників. Нам треба знайти суперників, щоб з ними поганятися, тому що начебто в нас є нормальна автівочка, тобто з ними можна якусь е, гоночку замутити, в принципі, а чом би ні. Але, на жаль, всього-навсього лобі з двадцяти п'яти гравців, е, не дуже е, таке воно шикарне, але окей. Так, пані та панове, я знайшов, схоже за все, суперника. Я ж знайшов суперника. І що це в нас? Хто це, що це? Де ти там? Це у нас Міні Купер. Ну, сорян. Сорянчик, я не знав, що ти Міні Купер. Та, в принципі, в будь-якому разі, якщо б я знав, навіть я б тобі посигналив. Але добре, їдемо до фінішу три кілометри, і я сподіваюся, що я ніде не тупану і не застрягну, того що я все ж таки можу. І програти Міні Купера я також можу. В принципі, для мене це зробити як в два пальця.
Не знаю, що це значить, але окей. Бо, е, якщо що, пані та панове, зараз в мене е, сьома ранку і трішечки в мене ще не роздуплився мій мозк, мій розум. Коротше, ви зрозуміли. Я ще трішечки сплю, але нічого страшного. Нічого страшного. Так, вісімсот метрів, ми нарешті доїжджаємо до фінішу, і це в нас зараз буде тачка шостого рівня. В принципі, непогано, але е, через те, що маленьке лобі, нам треба встигнути перебрати якомога більше гравців, ну, тобто позмагатися з якомога більше гравців. Фу, в мене щось башка взагалі не варить, сорянчик. А, і а, знайти якомога круче тачку. Бажано, звісно, дійти до десятого рівня, але це вже як вийде. Це вже як вийде, якщо встигнемо, якщо ми це зробимо, то буде шикарно. Так, я там бачу попереду суперників, тому їдемо до них. І зараз будемо намагатися з ними змагатися. Так, до речі, тіпні гоночки. Це дуже і дуже круто, але, блін, я не знаю, куди буде фініш. Я не знаю, куди буде фініш, оце дуже великий нюанс. Братішка, привет. Правильно? Правильно, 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 правильно. Нормально, третій рівень. Це супер. В нас вже в копілочці а, на, вже є а, восьмий рівень тачки, того що я думаю, я тут зараз не програю. Програти третьому рівні тачки ос- особливо лянчі дуже-дуже складно, але це можливо, йолки-палки, ці штуки так-то стоплять а, дуже і дуже потужненько. Так, мені поки що нравиться. Мені поки що нравиться, як ми почали нашу каточку. Дуже і дуже непогано, дев'ятсот метрів не залишається. І, до речі, він від нас навіть не дуже е, відстав. Я думав, що він прям там десь з самого початку буде, але ні, він, в принципі, тримався разом з нами майже. І шанс в нього є. Якщо е, шанси в нього точніше були, якщо б я кудись врізався, то я думаю, він мене з легкістю би обігнав і <clears throat> фінішував би першим. Все добре, в нас є тачка восьмого рівня Ferrari F F. Не знаю, як вона буде їхати, але давайте дивитися. Так, я бачу знову ж таки попереду суперник. Братішка. А ти хто? Опа. Алло, стой, почекай, почекай, пожалуйста. Куди нам треба їхати? Правильно їдемо чи неправильно? Да, правильно їхали. Правильно їхали, все, летимо.
Ferrari F F проти Ford Focus, я думаю, що тут, в принципі, Ford Focus виграє. У нього шанси є, у нього шанси є все ж таки, але тут дерев не так уже багато, тому що в більшості випадків я ловлю купони на дерево, на дерево. А тут, в принципі, не так уж много дерев, тому я гадаю, що тут мені важко буде кудись врізатись. Так, там щось, тип вже все, ну, скоріш за все, да, він вже здався. Ну окей, окей, в нас же є дев'ятий рівень тачки. І це прям капець як добре. Перша каточка, дев'ятий рівень тачки, це прям супер. Все складається, е, все йде до того, щоб я зайняв топчик один. Але зараз, блін, у нас Камара, а Камара... Ай-яй-яй-яй, Камара, мені здається, буде не дуже, тому що задній привід, багато потужності і, типу, таке собі, ну, мені так здається, не знаю, зараз будемо дивитись. Так, тут у нас типи в гонці. Мені треба знайти якихось інших гравців. Добре, давайте поїдемо за ними. Я гадаю, що коли вони закінчать гонку, то можна, в принципі, з кимось із них поганятися. Ну, в принципі, рівні не такі ж великі, тому е, не так багато ризиків. Але все ж таки вони є. Супер, якраз гонка буде від краю зони. Це прям дуже добре. Це прям дуже добре, братішка. Я хочу з тобою поганятися, можна? Ага. Поїхали, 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 топім. В нього Subaru, в нього повний привід, в нього є невеличка перевага. Але в мене Камара, задній привід, але в мене дев'ятий рівень. Не знаю, зараз подивимося, хто кого. А, підготовлена тачка проти непідготовленої. Це прав, прям реально так і є. Тому що Субарік, все ж таки він, да, він шостого рівня, але він хоча б підготовлений під такі дороги. Все, супер. Супер, у нас є тачка десятого рівня. Пані та панове, хто б знав, перша каточка і вже тачка десятого рівня в першій каточці. Я сподіваюся, що ще в нас вийде зайняти топ один. Так, що у нас там десятого рівня буде? A M G G T R. Дуже, не дуже автомобіль, якщо чесно, тому що я знаю, що тут є на десятому рівні Хуник, Бугаті, і, якщо чесно, мені краще щось би з цього випало, аніж G T R. Таке собі. Ну добре. Я хочу знову когось повишибалити, щоб хоча б змінити тачку. Тому що мені, знову ж таки, не подобається даний автомобіль. Так, а тут тип на що? Він в гонці чи він як? Чи він що?
Тіпчик, ти, ти як? Ти, ти в гонці чи що? А чого я не можу з ним ганятися? О, все, можу. Братішка, почекай мене, будь ласка. Блін, це дуже, якщо чесно, небезпечно ганятися зараз з ним гонку, тому що е, невеличка... Нет. Я не хочу з ним ганятись. Сьомий рівень. Сьомий рівень, я, я правильно їду. Я правильно їду.
In four hundred meters, turn right.
Пані та панове. Я прям правильно їду. Я дуже ляка, дуже боявся, щоб е, цей.
Turn left.
Е, щоб через те, що маленька зона, щоб я поїхав в правильну сторону сюди. Мінус ще один гравець. Блін, каточка прям дуже-дуже кайфова. Звісно, якщо б в мене було трішечки побільше енергії зараз, було б прям супер. Тому що, знову ж таки, я трішечки зараз хочу спати, але каточки прям реально супер. Так, у нас є підготовлена тачка. У нас є підготовлена тачка. Блін, з кимось ганятися ще хочеться, але дуже і дуже небезпечно. Треба, якщо з кимось зараз ганятися, то хоча б від краю зони, щоб е, більш-менш мінімізувати ризики е, того, що нас виб'ють. Ой. <clears throat> Так, а через скільки, до речі, у нас фінальна гонка?
Turn around when it is safe to do so.
Нет. Ні-ні-ні-ні-ні. Так, я знаю, що ми ж з ним вдвох в правильному направленні їдемо, але...
In one hundred meters, turn right.
Так, братішка. Братішка, братішка, братішка.
four hundred meters, turn sharp left.
Він їде. Він... Ой-ой-ой-ой-ой. Все добре, я не відволікаюсь. Я не відволікаюсь. один і два кілометри. Нет, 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 братішка. Невже тачка десятого рівня не буде їхати? Невже тачка десятого рівня не буде їхати? Алло! Алло! Автомобіль!
four hundred meters, turn sharp
Їдь, пожалуйста. Я тебе дуже прошу. Да? Я? Я, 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 чи не я? Хто? Ух, блін, це було дуже і дуже не дуже. Дуже і дуже не дуже. Капець. Бугаті Вейрон. Давайте я на Бугаті покатаюсь. Я знаю, що, можливо, ця тачка була б краща, ніж Бугаті, але у Бугаті максимальна швидкість краща. Так, все, я гадаю, що можна зараз чекати фінальної гонки, тому що зараз дуже маленька зона, навряд чи ми навіть встигнемо е, з кимось поганятися. Якщо, звісно, хтось під'їде ганятися, то я, звісно ж, з ним поганяюся, я не проти. Мені здається, я неправильний шлях вибрав, да? Ні, правильно, правильно, я, я їду правильно, пані та панове.
Як же це епічно. Йоптіль-моптіль. Бугаті, давай, топі, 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 будь ласочка. Ти зможеш. Бугаті, я в тебе вірю. Я, звісно, не фанат гіперкарів, скажу вам відразу, не знаю. Ну, Бугаті це, мабуть, гіперкар все ж таки. Але, ну, тут зараз е, мені треба, щоб я зайняв топчик один, тому мені треба вірити в цю Бугаті.
Turn around when it is safe to do so.
Е, триста двадцять кілометрів за годину по полям на Бугаті. Капець. Мені здається, е, коли створювали Бугаті, вони не розраховували, що у грі її зроблять для того, щоб тупо гатити по полям. Мені здається, на таке не розраховували. Але... Давай, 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 давай. От як то кажуть, зайшов, показав, що ти монстр, і вийшов.
Turn sharp right.
І все, чи як там говорять, я не знаю. <laughs> Ну якось так, коротше. Зайшов, виграв і вийшов. Тупо з першої каточки, да? Да, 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 да. Йоптіль-моптіль.
Recalculating route.
Давай, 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 давай.
two hundred meters.
Топім.
Turn left.
Сюда, пані та панове, наш перший топ один в Elimination. І, е, до речі, е, це перша е, каточка, і, мабуть, можна next вже не робити. Ціль на даний відеоролик ми виконали. Перше місце. Сюда. Пані та панове, ось ми підходимо к завершенню даного відеоролика. Даний відеоролик був по такій ручці, як Forza Horizon чотири режим Elimination. І як ви бачили, в мене все ж таки вийшло зайняти топ один, і навіть з першої катки. Тобто мені не прийшлось навіть робити другої каточки, щоб зайняти топ один. Я просто зайшов, виграв і вийшов. В принципі, вийшло досить прикольно. Тому, пані та панове, сподіваюся, що вам даний відеоролик сподобався, і ви вже поставили свою вподобайку, підписались на канал та написали коментар. Дякую за перегляд, гарного дня та до нових зустрічей.